Компанія GOODEVAS була заснована в дві тисячі двадцятому році. Ми працюємо в категорії так званих меблів Монтессорі. Це спортивні дитячі товари та меблі для діточок від одного до семи років. Наші продукти допомагають дітям бути фізично здоровими. Це весело, це вчить дітей взаємодії, це просто фаново і для здоров'я, і для емоцій. Основні ринки, на яких ми працюємо, це Америка, Канада, Європа, Британія, а взагалі ми доставляємо по всьому світу. У нас працює більше двадцяти людей. Ми займаємося і виробництвом товару, і його доставкою, і маркетингом, і фінансом.
Часи наших блекаутів, так як ми компанія експортова, то люди в Європі, в Штатах не зовсім цього відчувають. Вони готові купляти кожен день, і їм не дуже важливо, що ми кожен день не могли би це виробляти.
Ми розуміємо проблеми з теплоелектростанціями і взагалі з енергетикою в нашій країні. І от завдяки роботі наших співробітників, які знайшли класні вигідні умови, ми знайшли партнерів, які нам допомогли в цьому питанні. У нас є давній фінансовий партнер Укргазбанк, і вони нам запропонували цю програму. І от вуаля, сто сімдесят два кіловати сонячної енергії з'явились у нас на даху. Вони повністю закривають наше виробництво на одну зміну.
І можете звернути увагу, зараз в нашому районі нема світла, і, як чуєте, верстати працюють.